Вітаю вас в студії "ВиЧерпно". Ми продовжуємо серію відвертих розмов з відомими та впливовими черкащанами. І сьогодні до нашої студії ми запросили народного депутата України Олега Петренка. Олеже Миколайовичу, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Ви перебуваєте в статусі народного депутата вже більше півроку. Ви можете вже зробити висновок, де тяжче – на передовій чи в сесійній залі?
Ну, я не думаю, що доречно таке зрівняння, тому що на передовій тяжко, не тяжко, але там е, люди гинуть, віддають життя за Україну, і все ж таки в Верховній Раді, е, як би не було складно, напружено, перенавантажено, але е, там не стріляють і не вбивають. Тому тут не знаю, наскільки це взагалі можливо порівнювати.
Передвиборча програма будь-якого депутата-мажоритарщика складається із двох рівнів – із всеукраїнського і місцевого. Ви перемогли по сто дев'яносто четвертому округу, який територіально підпадає під місто Черкаси. Які кроки вже вдалося зробити для вирішення стратегічних питань міста? І які міські проблеми, їх вирішення для вас є першочерговими?
Ну, наприклад, я вже під час передвиборчої кампанії на це звертав увагу. Наприклад, той же завод «Фотоприлад», він для мене таке має значення важливе по сукупності факторів. Це і підприємство, яке виробляє продукцію, пов'язану з обороноздатністю і національною безпекою страни, країни. Це робочі місця, це і наповнення бюджету, тому я там, здається, попереднього разу, коли був на окрузі, заїж... просто заїхав на завод, зайшов до керівництва, питав, які є проблеми, чим я можу допомогти. Тобто сам себе пропоную для вирішення цих проблем, і я так думаю, що щось вдасться зробити. Хоча для того ж заводу «Фотоприлад». А так то, знаєте, якихось занадто стратегічних питань міських за ці півроку то ще не можу доповісти і о виконанні цих обіцянок, цих, цих вирішення цих проблем. Але дуже багато проблем, вони такі в стадії вирішення, в стадії.
В цьому році полк «Азов» долучився до організації фестивалю «Холодний Яр». І ви, зокрема, берете активну участь у організації. Розкажіть про сам захід і що має відбутися в цьому році.
Так, цього року двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня будуть проходити такі щорічні традиційні вшанування холодноярських героїв. До речі, ювілейні. Це буде проходити двадцятий раз. двадцятий.
Зазвичай організу... головний організатор Роман Коваль і історичний клуб «Холодний Яр». Але цього року до співорганізаторів долучилися полк Азов і ДУК «Правий сектор». Здається, зараз ще «Свобода» буде долучатись. Роман Коваль, знаєте, як зараз є нові герої. І цього разу ці вшанування будуть, знаєте, можливо, можливо, буде менше, не, не в образу до наших козачеств, буде менше козаків, які там в шароварах і якось, а більше буде козаків таких справжніх, які на фронті доказують свій, свій козацький дух і козацьку кров. Тому буде під багато добровольців приймати участь. Цікаве, буде цікаве вшанування, знаєте, ну, наприклад, такий вже традиційний момент для цих вшанувань — посвята зброї. То цього року буде особлива посвята зброї і особливої зброї, не буду поки розкривати всіх секретів.
Під час підготовки законопроекту про часткове обмеження продажу енергетичних напоїв ви активно співпрацювали з представниками різних політсил. Це і Народний фронт, і Самопоміч, ну і, зокрема, звичайно, Блок Петра Порошенка. А з ким із народних обранців колег підтримуєте тісний зв'язок? З ким встигли наладити гарні контакти?
Знаєте, я взагалі не дуже поспішаю з тим, щоб заводити якусь дружбу, якісь спілкування, якісь відносини з колегами. Я так доволі прискіпливо до цього відношусь, так багато придивляюсь до людей. Ви знаєте, так швидко в людях складно розібратись. І просто якщо вже встановлюю якісь стосунки, дружні стосунки, наприклад, то це для мене має якусь вагу, має якесь значення. Так сьогодні з одними дружу, завтра з іншими дружу, такого немає. Ну, звісно, ну, от в мене так вже склалося, що з фракції, ну, з Владом Голубом більше спілкуємось, тому що він з фракції мажоритарних Черкас. Хоча і з Іриною Геращенко спілкуємося, і з Миколою Томенко спілкуємося. Та взагалі, ну, так, е, е, зараз от з Константином Усовим він організував депутатську групу у фракції, тобто я до цієї групи буду входити. Ну, складно так виділити когось особливо. Ну і, безперечно, для мене е, народний депутат Андрій Білецький – це головний, головний друг в Верховній Раді.
Ви також зареєстрували законопроект щодо надання можливості засудженим особам брати участь у захисті країни. Прокоментуйте його, будь ласка, скажіть, будь ласка, на які категорії він розрахований і як ви вважаєте, чи не стане це, скажімо, певним способом ухилення від несення кримінальної відповідальності?
Він розрахований, він стосується тільки двох категорій. Це ті, які засуджені умовно, тобто і тих, хто достроково звільнені, вже з, не відбувають вже покарання в місцях позбавлення волі. Тобто ті, ті, хто знаходяться в місцях позбавлення волі, їх це ні в якому разі не стосується. Це ні в якому разі не стосується тих, хто якісь тяжкі злочини, які зробив, там, якісь там насилля, ну, зрада батьківщині і так, і так далі. Але ті, хто якісь дрібні якісь там провини в них, але він офіційно, в нього умовний вирок є. У тих, хто достойно себе поводив в місцях позбавлення волі і отримав право завдяки цьому на дострокове, то чому б ні? При їх бажанні. Тобто ми знаємо, що багато таких людей готові, хочуть іти захищати батьківщину. Знаєте, як в той же момент багатьох туди забирають, ну, майже насильно. Ну так, ну, не хочуть вони. Ну як можна відмовляти тим, хто дійсно хоче? А на фронті це має колосальне значення. І різниця між тими, хто добровольно йде захищати батьківщину, і тих, хто так, так там, ну, насильно мобілізований, може воно так занадто різко, але ну, не дуже по своїй волі йдуть. То, то те, як вони себе поводять під час бойових дій, це, ну, має значення.
Нещодавно в Черкаській області змінився голова обласної організації блоку Петра Порошенка. Ним став Василь Фурман, це ректор Інституту банківської справи, екс-кандидат в народні депутати по сто дев'яносто дев'ятому округу. А, на які надії покладаєте на Василя Миколайовича? Що повинно змінитися в роботі обласної організації? Які перспективи?
Знаєте, я цю, цю, про цю новину дізнався з інтернету. Я не є членом ніяких партій і життям політи... не живу життям жодної з політичних партій. Тому Василя Фурмана пам'ятаю по передвиборчій кампанії, коли блок Порошенка там збирали кандидатів, там, то я пам'ятаю, ну, в мене враження позитивне, дуже розумна, молода, розумна, освічена людина, енергійна. Тобто, я так думаю, що для політичної партії яка представляє нашого президента в області, це точно буде на користь. Ну, я так думаю.
Закон про швейцарську армію. Що це і які його основні тези?
Ну, він, швейцарська армія, ти знаєте, так, це вже як, такий народний термін про, це, про цей законопроект. Є багато прикладів. Є там Ізраїль, зараз Естонія, яка з таких країн, як Ізраїль, Швейцарія, от Естонія, вона взяла найкраще і у себе зробила. Цей законопроект про те, ну от, якщо дійсно Росія наважиться на масштабну агресію, от таку максимально масштабну, з використанням і авіації, і ракетних військ своїх, і, то ну, дуже складно вам буде. Це, я думаю, розуміють усі. Це... Тому нас врятувати може тільки, ну, якщо буде бойове зіткнення на рівні, на рівні регулярних армій, то буде дуже складно. Але, як от за швейцарським е, принципом, коли там раз і е, за дві-три години півкраїни стає армією, от це нас може врятувати. Тільки, тільки так, таке будівництво обороноздатності нашої країни. Тобто там кожен знає, е, це постійна система е, підготовки, перепідготовки людей, їх вишкіли, у кожного своя спеціальність, кожен знає, де його зброя, кожен знає, в якому місті, де треба збиратись, якщо там якийсь там час Ікс настає. От. Тому і цей законопроект, він не є, знаєте, от ми от в тому виді, вигляді, якому зараз, що він в такому вигляді буде, стане законом. Це скоріше подача цього, зареєстрація цього законопроекту є, щоб не затягувати з цим. Це наше намагання привернути увагу до цього. Зараз залучаться фахівці. Можливо, він на шляху до голосування в сесійній залі, він багато що зміниться в нього, в ньому. Але починати вже треба, тягнути з такими реформами не можна.
До початку передвиборчої кампанії ви були бійцем батальйону «Азов». Як зараз підтримуєте зв'язок з батальйоном? Які основні проблеми хлопців, які зараз перебувають на передовій, і як ви, будучи депутатом Верховної Ради, допомагаєте їх вирішити?
Так, я був азовцем, азовцем залишаюсь. І ну, от є полк Азов. Це передова, це ну, зараз на слуху усіх, і Широкіно, це дійсно зараз найгарячіші точки на фронті.
Це Андрій Білецький. Це народний депутат Андрій Білецький. Він, можливо, і не самий дисциплінований депутат в плані того, як часто він в Верховній Раді, але він потрібен там. Є громадська організація, така «Цивільний корпус Азов». Там, якщо заглянути в реєстр громадських організацій, то там побачите, що на сьогоднішній день керівником Всеукраїнської організації «Цивільний корпус Азов» є Олег Петренко. Андрій там. Я більше займаюсь тим, що пов'язано з тилом азовським. А Азовський тил – це, ну, взагалі, полк Азов, нині полк, це унікальне явище у всіх відносинах. Починаючи з того, що це, мабуть, єдиний підрозділ в зоні АТО, де, ну, сухий закон. Це проблема, дійсно велика проблема. Зараз от багато хлопців, які повертаються і демобілізовані, ну, є проблеми з, з алкоголем. І там, ну, не те, що під час бойових завдань, взагалі в полку Азов, ну, сухий закон. Полк Азов, ми достатньо самодостатня структура. Ми не використовуємо військкомати для того, щоб набирати собі бійців. У нас власні мобілізаційні центри по Україні, де ми набираємо, набираємо добровольців. Це полк виключно з добровольців. Це унікальне явище в Україні. Повноцінний полк вже, полк вже більше тисячі людей. У нас вже є арт-дивізіон. У нас же є повноцінна танкова рота. Ну, ті самі Чорні пантери, да? Там вже <laughs> сепаратисти їх вже, наших танкістів азовських вже дуже бояться. Ми не використовуємо учебки Міністерства оборони. Ми організовуємо свої вишкільні центри і готуємо, ми намагаємося по натівських стандартах, якщо можна так сказати, готувати бійців. Ми оснащуємо наших бійців теж, намагаємось по, по натовських стандартах. Тобто на сьогоднішній день поєднання того, що це виключно добровольці, мотивовані захищати Україну, і рівень їх підготовки, і рівень оснащення, я впевнений, що полк Азов на сьогоднішній день це, ну, найбільш така серйозна сила на фронті на сьогоднішній день. І, але за цього, тобто вся наша тилова робота, вона теж дуже багато роботи. І інколи після закінчення сесії я не їду, наприклад, зразу на округ Черкаси. Інколи їду в регіон, де на сьогоднішній день Позиції Азова треба підсилювати. Ну, наприклад, там Харківська область, де в будь-якому випадку зараз восени буде загострення і буде складно. Тому зараз ми формуємо в регіонах дружини азовські, тобто Азов бере на себе дуже багато і відповідальності, і в тому числі і, от, і тут. Тому в мене такий типовий мій робочий день в Києві, він, він от зранку до вечора в Верховній Раді. Я, хто слідкує за тим, як я присутній, як я голосую, я намагаюсь бути дисциплінованим депутатом. Ввечері їду в Київський штаб Азову і до вже до глибокої ночі там вже займаюся азовськими справами. Коли потрібно, їду по азовських справах по Україні. Тому я,
Як взагалі облаштувалися в Києві? Як вам вдається жити на два міста? Тому що половину свого часу проводите в Києві, половину в Черкасах, левову долю займає ще ваші поїздки по Україні взагалі. Наскільки це важко і наскільки вам це вдається?
ну, дійсно, воно незручності побутові існують. Ну, починаючи з того, що всього потрібно в двох екземплярах. Там взуття, одягу, якихось речей в, в побуті необхідних. От, або е, їздиш туди, е, ну, і кожен раз з собою все, все купу речей таскати треба, або мати в двох екземплярах. Ну, тобто воно така ерунда, воно, ну, дійсно якісь там незручності, такий кочовий образ життя, він певні незручності несе собою, це правда. Ну, але це все не критично. Е, проживаю я в квартирі, яку за рахунок Верховної Ради оплачується, ну, найм житла. Тому що, знаєте, скільки, ну, каденцій депутати отримували квартири взагалі у власність. Скільки сотні, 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 сотні великих, гарних, класних квартир було просто депутатам ну, віддано у власність. А зараз приходиться Верховній Раді оплачувати проживання депутатів. Але це, знаєте, як і на громадському, і в інших там ефірах під час передвиборчої кампанії я, ну, коли мені казали, а от депутатські пільги, як ви збираєтесь, там, будете їми користуватись, не буду, не будете. Я говорю, не знаю, про які ви пільги. Я говорю, не цікавився, які вони там є. Але якщо ці пільги, вони потрібні безпосередньо для виконання роботи, ну, звісно, що я буду їм користуватися. Я ще не зараз, а під час передвиборчої кампанії це відверто казав. Це теж житло, ну, не треба ж десь жити.
Ваш син нещодавно склав присягу і поповнив ряди української армії. Як ви ставитесь до його рішення? Які поради, настанови вже встигли йому дати?
Ну, для любих батьків це питання буде складним і неоднозначним. Дійсно, ну, десь радію і пишаюсь тим, що він же дорослий і обрав шлях справжнього чоловіка для себе в житті. Але, ну, як любі батьки, то в такі часи, коли дитина стає на такий шлях, ну, звісно, що є переживання якесь і... Тому
Олег Миколайович, ми дякуємо вам за відверту розмову, дякуємо, що стали гостем нашої студії, знайшли час. А глядачам нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був народний депутат України Олег Петренко. Дякую, що були з нами.
теж дякую.